Вітаю! Коли ми дивимось на фотографії Землі з космосу, перше, що вражає, це її колір. Яскраво-блакитний, справжня блакитна перлина. Але знаєте, за цією красою ховається один дивовижний і, я б навіть сказав, небезпечний парадокс. Давайте спробуємо його розкрити.
І ось, власне, він, цей парадокс. Ми знаємо, що наша планета на 70% вкрита водою. Здавалося б, її безмежна кількість. То чому ж тоді мільярди людей, уявіть собі мільярди, щодня борються за доступ до неї? Це ж якась загадка, правда? Ну що ж, сьогодні ми її розгадаємо.
Але перш ніж ми розберемося з цією головоломкою, давайте зробимо крок назад і згадаємо одну базову річ. А саме, чому вода настільки важлива. І тут все просто. Вода – це буквально основа всього живого. Подумайте тільки, від найдрібнішої бактерії до гігантського синього кита кожен живий організм на землі складається з води і залежить від неї. Вона є в повітрі, яким ми дихаємо, в ґрунті під ногами, та й у нас самих. Простіше кажучи, без води життя, принаймні в тій формі, яку ми знаємо, просто не існувало б.
І от саме тут ми підходимо до найцікавішого, бо, виявляється, не вся вода однакова, і саме в цій відмінності і криється ключ до розгадки нашого парадоксу.
Ну, уявімо собі ці велетенські простори. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний океани. Разом вони створюють враження нескінченного запасу води, чи не так? Але є одна величезна проблема. Спробуйте зробити хоча б ковток цієї води, і ви одразу все зрозумієте. Вона ж солона, абсолютно непридатна ні для пиття, ні для вирощування рослин. Тобто для життя на суходолі вона не годиться.
А тепер увага, бо цифри, які ми зараз побачимо, справді вражають. Тільки уявіть, лише 3% усієї води на землі – це прісна вода. 3! Усе інше, цілих 97% – це солоні води океанів. І раптом наша блакитна планета вже не здається такою багатою на воду, еге ж, скоріше, спраглою.
Добре, виникає логічне питання. А де ж тоді знаходяться ці три дорогоцінні відсотки? І відповідь, я вас запевняю, здивує не менше, ніж самі ці цифри.
Так от, виявляється, що левова частка навіть цієї прісної води для нас, по суті, недоступна. Більше двох третин її просто заморожено. Це велетенські льодовики та полярні шапки. Ще значна частина захована глибоко під землею у вигляді ґрунтових вод. А що ж річки та озера, які ми бачимо щодня? Це, друзі, лише крихітна, просто мізерна крапля в цьому прісному океані. Окей, картина вимальовується не дуже райдужна. Якщо доступної прісної води так мало, як же її запаси взагалі поповнюються? На щастя, наша планета має для цього просто геніальний саморегульований механізм. І зараз ми подивимося, як він працює.
І цей механізм називається світовий колообіг води. Це такий собі величний природний двигун, який безперервно працює, щоб очищати, переносити і фактично створювати ту саму прісну воду, без якої ми просто не можемо жити.
Взагалі можна виділити два таких цикли. Є малий колообіг – це коли вода випаровується з океану і тут же повертається назад у вигляді опадів. Але для нас, мешканців суші, справжнє значення має великий колообіг. Це, по суті, планетарна система доставки, яка переносить життєдайну вологу з морів далеко на континенти.
І знаєте, є одна просто чудова аналогія. Океани – це гігантська фабрика з виробництва прісної води. Як це працює? Дуже просто. Коли сонце нагріває солону воду, вона починає випаровуватися. Але вся сіль залишається внизу. Вгору піднімається тільки чистісінька водяна пара. Це, по суті, природний процес опріснення в неймовірних планетарних масштабах. Без нього життя на суходолі було б неможливим.
Отже, давайте пройдемося по етапах цього фабричного процесу. Крок перший – сонце нагріває океани і чиста вода випаровується. Крок другий – вітер підхоплює цю прісну водяну пару і несе її над суходолом. Крок третій – там пара охолоджується, збирається в хмари і випадає у вигляді дощу або снігу. І нарешті, крок четвертий – ця вода через річки та підземні потоки знову повертається в океан. Цикл замкнувся. Все геніально і просто.
І от тепер, коли ми розуміємо, як працює ця система, ми можемо повернутися до нашого головного питання, до парадоксу блакитної планети.
І ось тут криється трагедія. Попри цю досконалу природну систему, понад 2 мільярди людей. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 2 мільярди. Це ж майже кожен третій мешканець планети. Так от, усі ці люди не мають постійного доступу до безпечної питної води. Ця цифра просто не вкладається в голові, особливо коли згадуєш, як виглядає наша планета з космосу.
І наслідки цього просто жахливі. І мова тут не про якісь незручності, мова про життя і смерть. Щороку мільйони людей, і найстрашніше, переважно діти, помирають від хвороб, які спричинені вживанням брудної нефільтрованої води.
Тож давайте ще раз подивимось на наші скарби, на наш дорогоцінний запас. Це річки, озера, підземні води і, звісно ж, льодовики. Саме льодовики – наше найбільше сховище прісної води. Щоб просто усвідомити масштаб, товщина криги в Антарктиді подекуди сягає 4 кілометрів. Це все, що в нас є – обмежений і абсолютно життєво необхідний ресурс.
І ось він, парадокс блакитної планети у всій своїй гостроті. Ми живемо у світі, буквально залитому водою, але та сама вода, яка потрібна для виживання, виявляється неймовірно рідкісним і крихким скарбом. І це підводить нас до найважливішого питання, яке залишається відкритим. Якщо природа створила таку досконалу систему, то які саме наші дії так сильно впливають на її роботу і порушують цей тонкий баланс?